Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. Що, зараз відео, яке я взагалі не планував знімати. Думаю, там чисто вставочки зроблю і в наступне відео. Але зараз дивлюсь, що відбувається, і думаю, без відео нікуди. Робимо у Ігорька лущення палки під посів пшениці, демо-поля пшениці. У нас тут буде демо-поле пшенички. І лущимо палку. Але, ну, думав, ну, просто я ж кажу, вставочки ставлю. Але так мені сподобались диски, які тут працюють, що ну я не можу не зняти відео. Отака картинка, дивіться, ось фон до лущення. Був тут соняшник, який ми тут рятували у Ігоря, бо була катастрофа, тут і бур'яни, і все. Але, в принципі, 15 центнерів дав при умові, що опадів не було, спека 50 градусів і сіяли в полусухе в груду тут. Ігорьок неякісно обробив ґрунт, тому вийшло недобре. І ось дивіться, ось такий фон нерівності, ось, бачите, після міждурядки. Можна було б зробити прямий посів навіть СЗшкою, але ось таке усе. Дивіться, нерівності, тріщини. А ось що роблять ці диски. Ну це просто бомба, дивіться. Рівненько. Ґрунт оброблений на глибину 7-8 сантиметрів. Ось, бачите, тріщина куди пішла, ось вона. Ну, це бомба взагалі. МТЗ-82, вони для нього взагалі не важкі. Блін, ну мені подобається взагалі. А Гешка в житті б такого не зробила. А може і зробила, але була б більша груда. Ну дивіться, які нерівності. Перепади ось. Ось, бачите? Сантиметрів по 20. Блін, ну бомба, мені зараз мене пилом накриє. О! О, о. Ну дивіться, що.
Блін, ну красота. Все зливається. Нема оцих боріздок, як знаєте, є диски, там, наприклад, ось Беднар. У нас тут його полюбляють. Він робить отакі канавки. Каток там стоїть прикочуючий. І потім через ці канавки ще й пригаєш. Так, тут каток взагалі не гожий, того що він не ну, він, я зараз ставлю ставочки, він легкий, він по сирому гарно працює. Це просто що зараз пилюка сухо і він зарівнює. Дивіться як. Шух. І, ну, бомба. Паличку ось залишає. Ось, але вона вирвана, вона, дивіться, ось коріння по дискуванню яке. Хто каже, що по дисках не росте коріння. Ось це відео для вас, бачите? Фу-фу-фу-фу-фу. Коротше, блін, подобається. Не знаю, знімаю вам ролик за те, що як гарно працюють диски. Не планував знімати, чисто таке. Тому, друзі, отаке відео бігле я зробив на 2-3 хвилини. Диски під МТЗ, вони там коштують, ну, може, 1200. Але, ну, роблять таку красу просто. З Ігорьком готуємо поле під посів демополя озимої пшениці. Тому, я думаю, краще підготовку ґрунту не придумаєш по мінімальному обробітку ґрунту. Це поле міні-тіл. Ти соняшник був по дисках, і зараз дисковка під пшениці і посів звичайної СЗшки. Все, друзі, не буду вас затримувати. Всім всього найкращого. Показав вам трішечки роботи. Підписуйтесь, чекайте відео подалі по роботі. Блін, бомбезні диски, що можу сказати. Під МТЗ бомба. Все. Всім всього найкращого, бувайте, підписуйтесь. Так, друзі, ну що, готуємо поля, які просто під пшеницю Ігоря, які під експерименти. Ігор, що тобі? Як диски?
Диски вообще мульчу делают. Возле рубящего лука.